Доброго дня! Сорт полуниці Флорида Б'юті. Кущі не дуже великі, але мають таке велике лопате листя. Досить щільний лист. Квіто... Квітконоси стоять догори. Коли ягода з'являється, вони лягають, тому що ягідка, ну, досить велика. Вусиків дають не так багато, або треба обривати повністю всі квітконоси. Дають так, також квітконоси на вусах, теж треба обривати. Ставлю стаканчики, беру розсаду. Сорт лишаю в себе на ділянці точно для вирощування. Візьмемо найменшу, напевно, найбільшу ягідку, тому що зовсім мілкої її немає. Зважимо і спробуємо. Так, менше дванадцять грам, більше тридцять два грами. Подивимося, яка вона на зрізі. Без пустот, більше. Має пустоту. Досить щільна ягідка, тобто буде транспортабельна. Що, пробуємо на смак. У нас тільки що пройшла злива. М'якуш не щільна. Це сама шкірочка може така має щільність, але коли кусаєш, вона не хрумтить. Досить приємний смак, гармонійний. Не приторна солодка, є кислинка, але вона не відчувається так, як кислота, як кисла ягода. Врожайна, стійка до хвороб і ось до дощів. Ось тільки пролив дощ, і вона не кислить так, як Є кислі сорти. Тобто, як для себе, для, навіть, я думаю, на комерцію вона підійде, цей сорт. Мені сподобався дуже. Його залишаю. Буду вирощувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Будемо далі спостерігати, що гарно росте в нашій країні. Сорт американської селекції. Дякую їм за такий чудовий сорт. Вирощуйте, насолоджуйтесь. Гарного дня!